Учні 35 шкіл області їздитимуть на навчання у новеньких жовтих автобусах. Ключі від них директорам шкіл вручив очільник області Андрій Ніколаєнко. Ось цим жовтим автобусом до школи їздитимуть діти з трьох сіл Гайворонського району. Водій вже оцінив нове робоче місце. Зауважень немає. Таких шкільних автобусів сьогодні на центральній площі Кіровограда було 35. Ключі від них урочисто вручили директорам сільських навчальних закладів.
Напряму ми демонструємо виконуємо обіцянки, демонструємо, що ми не просто скорочуємо школи або закриваємо, або реорганізуємо. Роблячи, приймаючи якесь рішення, ми робимо другий крок. І сьогодні цей крок зроблений, це не останній, і ми доведемо нашу забезпеченість шкіл до 100%.
Що вийшла дитина, на время вийшла собі, сіла в автобусі, за неї відповідають. І до самої школи під'їхали, вони вийшли, пішли. Так само після занять. Вийшли, сіли в автобус і поїхали по домам. Спокійні родителі, батьки, все. Я вважаю, що всі батьки будуть довольні.